Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, усім доброго ранку, 9:22 на годиночках, і в нас сьогодні у гостях волонтерки. Це Ольга Зварич з громадського об'єднання «Теплі обійми» та Мар'яна Процька, громадське об'єднання «Дружина воїна». Це співорганізаторки проєкту «Крізь віки». Проєкт, він, це така собі колаборація. Так, вам доброго ранку.
Колабораційний, так. Добрий, добрий вам раночок. Сподіваюся, у вас гарний настрій і ви вже випили свою каву.
Першу.
Ну, першу.
Вітаємо всіх. Так, ми вже насолодилися ранковою кавою і бігли до вас на ранковий ефір.
Розкажіть, будь ласка, взагалі давайте спочатку про таке людське. Як ви познайомились і як ви вирішили працювати разом?
Ви знаєте, приїхавши в Івано-Франківськ 5 років тому, про дружину воїна я давно чула. І з Тетяною Фриїшин ми дуже спільно працювали і були знайомі. І так уже коли вкорінившись, створивши свою громадську організацію, ми вирішили, от ми зійшлися на такому проєкті «Крізь віки», і ми вирішили створити таку колаборацію, тому що з усіма учасницями громадської організації «Дружина воїна» ми всі тісно пов'язані, тому що ми всі дружини військових, дружини ветеранів, військових, і воно для нас дуже легко знаходити контакт, тому і така вийшла колаборація.
Скажіть, кажіть, кажіть, кажіть.
Я вишитий одяг мене приваблював змалку, тому що це були шкільні роки, 90-ті роки, і приходилось часто виступати, це Шевченківські дні, Покрови, храмове свято. І, власне, я тоді дуже любувалася, коли дивилася на старших жінок, які в них чудові, колоритні, цікаві вишивки. Десь ця думка жила, жила, і я з дівчатами ми проговорили, і, власне, така ідея в нас втілилася в проект, і одночасно ми якраз відкрили збір на дрони для Збройних сил України.
Розкажіть детальніше, для кого і на що саме збираємо.
Даний проект носить як культурну складову, так і благодійну в допомозі нашим Збройним силам. Закупівля FPV-дронів відбувається для Грузинського національного легіону, який є складовою Збройних сил України, полку Азов та нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади Едельвейси.
Отже, проект «Крізь віки», ви вже сказали таку дещо історію, саме як він зароджувався. Скажіть, будь ласка, тобто, як, можливо, вам вдалося саме ну, тобто, зібрати ці вишиванки, можливо, якась у вас є історія, саме які ви вибирали вишиванки, ну, там, чи, можливо, це не тільки вишиванки, можливо, якийсь традиційний посуд, взагалі, що там буде представлено?
Так, що взагалі буде представлено?
Щоб підтримувати близьких на війні, ми взагалі-то ми повинні десь черпати сили, попри всі Те, що кожна з нас працює, сім'ю має, виховує діток, ми вирішили поєднати проект з домашніми клопотами. Коли ми запропонували дівчатам стати моделями, вони з радістю погодилися, тому що для них це щось нове, тим паче, що можна показати всю красу українського строю нашого Прикарпаття. Коли ми зверталися до родин, почали шукати, почали спочатку з близьких, знайомих розповідати про проект, нам почали радити, куди звернутися, куди поїхати. То люди з радістю погоджувалися, відкликувалися, підказували, куди можна звернутися. І розкажу вам таку коротеньку історію. Це історія військовослужбовців, це подружжя Олександри та Миколи Максимюків з села Зеленого Верховинського району, теперішнього вже Верховинського ТГ. Їхня єдина донька після навчання в вищому навчальному закладі, це був 2018 рік, пішла в АТО, там зустріла свою долю, вони одружилися, створили сім'ю. І коли вже почалася повномасштабна війна, батьки не змогли сидіти, вони також пішли добровольцями вже в березні місяці, вони вже були на Запорізькому напрямку. І, власне, коли ми звернулися до цієї сім'ї, вони настільки радо погодилися дати нам, і вони надали весільний стрій нареченої свого села. Я трішки зачитаю, бо не все можу пам'ятати, тому що дуже цікаві там назви.
Звичайно.
Вони нам надали жіночі плаття, постоли, капці, запаски, рантух. Це такий вишитий рушник до полу, як вони кажуть, він накладається на кожух, і стародавній кожух, якому більше 100 років. Ми з кожухом мали історію, тому що бабуся закинула на піт, сказала, що хай краще міль з'їсть, ніж москаль знайде. Ну, ось така от історія. Ще скажу вам, буквально вчора, підслухавши мою телефонну розмову про проект, просто пересічна людина знайшла мене і передала чоловічі чоботи 70-х років ХХ століття із села Тишківці Городенківського району. Тобто це дуже мега круто, що люди, які взагалі не дотичні, але вони, почувши про проект, уже з нами нам допомагають, з нами співпрацюють, тому це дуже цінно.
А власне, от ви казали про моделей, про дівчат, а чи будуть якісь чоловічі вбрання виставлені?
Так, у нас також є і чоловічі образи. Коли ми збирали наші строї, так, тому що це не тільки сорочка, це повноцінний стрій, то коли перший така фотосесія, нам треба було дуже терміново, ну і відповідно в мене така особиста є домашня колекція покутського строю, і хотілося якось, знаєте, так барвами її чоловічими прикрасити. І я звернулася до такої творчої родини з села Лука Городенківської громади, Михайло та Світлана Бабал, а в них така особливість, що от, наприклад, в моєму селі носять хустки такі червоні, а в них перемітки. І це дуже складна процедура, щоб її зав'язати. Я з ними домовилася про зустріч, приїхала, а вони кажуть, ви знаєте, в нас тут такий старий костюм, такий чоловічий, там, ну такий, ну я не знаю, чи він вас зацікавить. І вони мені його приносять, і вони просто бачать мій вираз обличчя, що це просто то, що я шукала. Це сорочці 120 років, вона вишита на грубому полотні, такої, знаєте, текстури мішковини. І я кажу, дуже добре, перемітка – це класно, але цей костюм я забираю. Тому ми також його вже так придивилися для сім'ї військовослужбовців. Також, як уже пані Мар'яна зазначала, що з Верховини передали не тільки костюм нареченої, а й костюм нареченого. Тобто ми також будемо, у нас є такий цікавий, але ми не будемо відкривати всі вам моменти, щоб інтригу тримати. Є такий момент вже на самому відкритті фотовиставки, буде така інсценізація дуже традиційна і саме для нашого такого Прикарпаття притаманна, і з чоловічими строями також.
Цікаво було би почути взагалі, як такий великий проєкт виношувався, скільки часу і планування це зайняло.
Ви знаєте, виношувався, він народився, зародився, давайте так правильно сказати, зародився, коли я проживала в Полтаві, працюючи там, як дружина військового, це вся країна, мій рідний дім. І працюючи там, також ми реалізовували проект на зелені свята, вони там свій такий національний одяг. І я так, знаєте, ввечері вони так гарно проходять по подіуму, і я так дивлюся, боже, як би це було красиво зробити в нас. Ну, звичайно, в них дуже гарно, але в нас би було краще. Тому що, знаєте, ну, все-таки пригодився там, де народився, я ж така. І виношувався. Потім, приїхавши сюди, працюючи на державній службі, не було часу, не було можливостей, волонтерство, ну, знаєте, так закрутилось. А потім в один прекрасний момент якось я так відчула, що от я би хотіла, от саме зараз час це і тут робити. І поділилася такою ідеєю з Мар'яною Калиняк, це одна із 4 організаторок, і вона каже: ти знаєш, я також про це дуже давно думаю. Ну і довго ми не забарилися, поділилися з Тетяною Фрішин і з Мар'яною Процькою такою ідеєю, і очі загорілися, і ми так, знаєте, почали. Ми пробували писати грантові можливості в підтримку цього проекту, але якось так з цим не склалося. І вирішили не розчаровуватися в тому, що нас не підтримують, а своїми зусиллями шукати меценатів самими, і долучилися, і самими меценатами стали ми, бо ми почали шукати.
А скажіть, будь ласка, от саме на цій виставці, чи буде, скажімо так, тільки фототека така умовно, чи, можливо, навіть можна буде саме поглянути на ті строї, ну, скажімо, ну, потрогати це, якби кожен пробував, то я собі уявляю, що би було з тих костюмів, але все ж
Так, звичайно.
Замацькане буде.
таки, чи можливо саме подивитись на цю красу не тільки на фотографії, а ще й вживу?
Так, ми плануємо, що всі дівчата, моделі будуть одягнені в нашу красу, в різні строї, вони особливі, вони колоритні, десь якісь сакральні. І буде дефіле. Це вже так, знову ж таки, привідкриваю трішечки таємницю, буде дефіле. Крім того, оскільки ми назбирали трішечки більше, ніж очікували для образів, можна буде подивитися, вони будуть розкладені сорочки, гіптарі, записки, будуть розкладені на манекенах, що можна буде також подивитися десь, можливо, краєчком і доторкнутися до цієї краси.
Що ще цікаво було би почути, що ще буде представлено і відбуватися, бо є в нас інформація про міні-аукціони, окрім дефіле, а також про тематичну фотозону.
Я розкажу вам про тематичну зону. Як сказала Мар'яна, не тільки на дівчатах це буде демонструватися у вигляді дефіле, це будуть на манекенах, ми візуально зможемо побачити, але ми ще готуємо таку приємність для відвідувачів, бо виставка відкривається 1 жовтня, але вона буде тривати впродовж 14 днів, і люди зможуть приходити і дивитися.
Угу.
І ми готуємо таку цікавинку, що певні елементи національних костюмів будуть на окремій фотозоні, в яку вони можуть одягнутися і сфотографуватися. Тобто ми готуємо для наших містян, гостей таку приємність. Я думаю, що, бо коли ми виставили в соціальних мережах вже рекламу, то під постами вже читали коментарі, що а чи можна приміряти, а як це буде відбуватися. І зрозуміло, що треба все-таки такий момент Організувати. Не все можна буде, як то кажуть, помацати. Поясню чому. Тому що, знаєте, є така сакральність в цих вишиванках. От одним Мар'яна розказувала, за чому взагалі проект носить назву «Крізь віки». Мар'яна розказувала, що от зараз молода пара служить, батьки пішли, а от моя особиста історія яка? Буде присутня сорочка, яка вишита моєю бабусею, яка відсиділа в магаданських таборах по 58-й статті, як ворог народу, і вона там вишила сорочку. І ця сорочка також буде представлена.
Ну, це неймовірна цінність.
Угу.
Ця сорочка також буде представлена на цій фотовиставці, тому такі елементи ми можемо тільки побачити. А інше ми можемо приготувати, щоб люди вже відтворена копія, вони вже можуть собі її вдягнути.
А про міні-аукціон, що буде розіграватися, можливо, привідкрити?
Трішечки привідкриємо. Це будуть картини тематичні. Також буде картина військового, марка, Харківська область, там неймовірно красива марка, можливо, хтось вже бачив, це є теж тематична вишиванка. Ну і ще два лоти ми залишимо в таємниці.
Скажіть, будь ласка, коли саме відбудеться, власне, ця подія, скажімо так, фотовиставка «Крізь віки» і де саме?
Ми радо запрошуємо і всіх будемо чекати 1 жовтня о 15 годині в краєзнавчому музеї Ратуша. І виставка буде тривати протягом 2 тижнів до 13 жовтня. Також люди зможуть задонатити, тому що, ну, перш за все, вона несе благодійну мету, збір коштів на FPV-дрони.
Ну, 2 тижні – це багато, але раджу, друзі, вам всім поквапитись, тому що, як показує практика, чим більші часові рамки, тим більший ризик спізнитися і не встигнути.
І не потрапити, так.
Так, ще раз, де вас можна знайти взагалі в соцмережах, щоб слідкувати за оновленнями та бачити всі анонси?
Ми в соцмережах інформацію про даний захід, взагалі про загальну діяльність, як і громадської організації «Теплі обійми», так і громадської діяльності «Дружина воїна». Ми є в Фейсбук сторінки офіційні, Інстаграм, ну, виходимо на новий рівень, готуємо Тік-Ток, так що ми не стоїмо на місці.
<laughs>
Також можна побачити перепости, якщо десь загубилися, на наших особистих сторінках, вони є відкриті в соціальних мережах, так що Ну, інформація доступна для того, хто бажає нею поцікавитися.
Ну а у нас в гостях Ольга Зварич та Мар'яна Процька, співорганізаторки проєкту «Крізь віки». Ми дякуємо вам за те, чим ви займаєтеся. Ну і тоді вже до зустрічі на фотовиставці.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
За запрошення.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.